Так, погана паковка, фумлента. Тут все мокро. Тобто причину витоку з'ясовано, це протікання, це не погана паковка ніпелей. Ось якщо тут подивитися на плитку, бачите, от вода лишила сліди. Тобто вода стікала сюди під плитку. Господар бачить, що вода витікала в нього тут біля дверей. І також проблеми були на вулиці. А ось те, що протікання спричинило на вулиці. Ось такі сліди на цоколі будинку. Ось, тому як далі ми бачимо, такого немає. І навіть коли ми включимо вологомір, от подивимося тут біля умивальника. Ось тут високий максимальний відсоток по плитці, а от тут, де господар побачив, витікає вода, тут менший. Тому, якщо у вас мокріють стіни, десь протікає труба під плиткою, ви не знаєте, що робити, звертайтеся, в мене є різноманітне обладнання для пошуку протікань в трубах під плиткою, землею та ламінатом.